Багато людей питають, які ж краєвиди вашого поселення, що можна побачити з вікна вашого помістя, що собою являє гірський Крим. Ось він. А це там на горизонті Долгоруківська яйла. Там нижче видно село Добре. А також на ближньому плані от наші помістя. Ось сюди йдемо, гора Чубатка. От наші помістя теж. Йдемо сюди ближче. Там далі то вже за рікою, за ярком, саме село Краснолісся. Оце вже ми дивимося на захід. Гора Чубатка. Йдемо ще далі, повертаємо сюди в сторону півдня, в сторону Алушти. Ось тут уже наше помістя, наша хата. І повертаємо далі сюди на схід. А на сході теж уже видно, теж уже наші помістя. А тепер я піднімусь нагору, ось сюди, і зніму звідти. Там вже відкривається вид на ту сторону. І ось я піднявся трохи вище. І тут уже краєвид дещо інакший. От на горизонті на дальньому видно, знову ж таки, Долгоруківська яйла. На дальньому горизонті це село Добре, на ближньому наші помістя. І от тепер йдемо сюди, знову гора Чубатка. На ближньому плані наші поселення. От, на дальньому село Краснолісся. Ну, оце от чисто західна сторона. Ось і наше помістя. Гора Кошкая. Отут масив дачі. І от це на південь, туди, в сторону Алушти.
Це вже краєвид зі східної сторони. Знову дивимося на північ, на ближньому плані наші помістя, на дальньому тут йде село Зарічне. Тут дачний масив Зарічне, а тут ставок. Ось гора, не знаю назви, але з неї літають парапланеристи при північно-західному вітрі. Ось тут такі ці гори кримські. А тут село Зарічне і дачний масив Зарічне. І ось так повертаємо сюди вже на південну сторону.